Дивіться, як дитина любить кавун. Так, друзі, подивіться, яку красу я спекла. Ось. Їдемо до Світланки. Так, друзі, сьогодні вже раночок, вівторка. Бралася. Сьогодні я йду в такому ніжному костюмі. Зустрілася зі своїми чатками, це Оксанка. Привіт. І Іринка. Нашу терасу з кархером. Дивіться, як дитина любить кавун. Кусай. Давай з Цилі поділимося, давай. Бо Циля теж дуже любить кавунчик. Цилі раз, раз, раз. Той щось бавиться. Вкусно? Вони ж кавун люблять. Ну це ж ягода. Вони в мене ягоди їдять. Так, вийшла з ними погуляти. Просилися. Ну, не так просилися, мені ще в магазин треба. Ну, вони дуже просилися. Але мені ще, крім того, в магазин потрібно. Я роблю пиріг з червоною смородиною. І треба мені крохмаль і цукор. У мене вдома цукру нема. От, ну, але пиріг без цукру — це не пиріг. Тож, думаю, зроблю. Багато смородини маю. От. Робимо компоти зі смородини, але захотілося мені щось от пісочного пирога. Я так люблю пісочне тісто. От захотілося, думаю, чому ні? Є нагода, є смородина своя ж, свого роду. Тож, буду робити. Ну і, звичайно, з ними трішки погуляю туди-назад, недалеко. Але вже як вийшли, то мусить побігати. Я тут не от мене тут от будинки зразу, тут дорога навпроти. Можна йти по бруківці, але я з ними йду по лісу, тому що якщо по бруківці, то вони мають бути прив'язані. А по лісу можуть побігати собі, як безпризорні. Дивіться, як вони тішаться.
В лісі гарно. Погода хороша сьогодні. Вночі падав дощ, правда? А вдень нормально. Вдень добре. Ще я думала, вже переживала, щоб цілий день, цілий день не падав дощ. Якось ну. Так, друзі, подивіться, яку красу я спекла. Це була ось така форма з нашої смородини червоної, з порічки.
Порічка.
Порічка. Ну, смородина червона чи ні?
Ну, порічка її в нас народ.
Добре, бо в мене колись дідусь з бабусею казали червона смородина, чорна смородина. Але ще порічка називають. В общем, з порічки зробила такий пляцок. В чаті джі пі ті забила рецепт, він мені видав такий...
То Рома, то наша, ти з дитинства.
Що? Видав мені такий цей рецепт класний.
З дитинства знаєш.
Ну, я пісочне тісто, я я його приблизно знала цей рецепт, але я пропорції там забуваю. І отак красивенько. І така заливочка була сметана, яйце і цукор. Так от збити, залила. І пісочне тісто. Якщо бути точним, то сто п'ятдесят грам масла вершкового, замороженого, потерти з мукою, так би в муку макати і терти його. Тоді так легше треться. Муки двісті п'ятдесят грам, одне яйце, ванільний цукор і вісімдесят грам цукру. От, оце тісто. Потім смородина, смородину, порічка, добре. Порічка іде чотириста грам, п'ять столових ложок цукру і півтори столові ложки крохмалю. Ось. І потім це заливається яйце, три столові ложки сметани і цукор. Ось. Але перед тим я поставила тісто на десять хвилин. Я в форму поклала тісто. Ось цю формочку поклала тісто і на десять хвилин відправила в духовку, так, щоб воно не змокло. Тому що якщо зразу все, там було, там було два варіанти, можна зразу все і, і ставити в духовку, але в такому випадку тісто може бути мокре, воно просочиться від порічки. А я знаю, що я колись так робила з вишнями і зі всіма ягодами на десять хвилин в духовку розігріту, а тоді вже витягати, коли воно підхопилося, і все решта заливати. Отак ліпше. Тож, зараз я буду різати його.
Чуєш?
Так, друзі, ось мій пиріг в розрізі.
Коли?
Ось так красиво він получився і в розрізі виглядає ось так. Дуже смачно, до речі. Тож, пробуйте. Так, друзі, хотіла вам показати посилочку, яку я отримала. Замовлення з кавою. Це двадцять п'ять Coffee Roasters. Ось. І тут в мене три види кави. Ось така кава. Ось така серія. Ефіопія Ліму Лема. Різновид арабіки. А то та Кенія Тірікі. Так, якщо я правильно вимовляю. Тут аромат шипшина, лемонграс, смак червоні ягоди, шипшина, лемонграс, смородина. Після смак ягідний, тіло нижче середнього. Ось, а тут а, аромат бергамот, білі квіти, смак лайм, жасмин, чорний чай з бергамотом, після смак квітково-цитрусовий, тіло чайне. Ось така. І в такому кольорі Milk Rush, Rush, Milk Rush, суміш арабіки з Кенії та Ефіопії. Аромат фруктовий, смак чорна смородина, агрус, абрикос, молочний шоколад. Після смак молочний шоколад. Тіло середнє. Ось такі. Потім тут в мене ще є чай. Дуже подобаються мені їхні чаї. Склад: чорний чай, зелений чай, квіткова, квітка жасмину, троянда, пелюстки календули, полуниця. Ось так. Буду пити чайок. Це на вечір перед сном. Ось така смаколик. Крем-мед, кокос мигдаль. Ще не пробувала, буду куштувати. І ось такі протеїнові батончики. Ось. Звичайно, що зараз вигідніше замовляти посилочкою побільше, тому що ви проплатите за пересилку, можна сказати, однакову ціну. Тоді краще замовити дві-три упаковки і заплатити тих же сто п'ятдесят гривень там, чи сто гривень, ніж за одну упаковку. От. А я вам нагадую, з промокодом там п'ятнадцять діє знижка п'ятнадцять відсотків на усю каву, крім дріпів і наборів. От. Тож, кому цікаво, переходьте за посиланням, посилання буде під відео. З промокодом там п'ятнадцять у вас буде знижечка п'ятнадцять відсотків.
А я буду розкладатися. У мене вже запас. Запас вже в мене точно буде. Ну, ми каву п'ємо так добряче. А, ну, на місяць точно нам вистачить. Ну і чайок, звичайно. Все. Так, друзі, ми з Юрчиком їдемо до Світланки. Так, я в окулярах, але знімлю. Світлани сьогодні день народження. Світіка сьогодні день народження. І ми їдемо. Середа, двадцять третього липня. До речі, хтось мені сьогодні написав, що сьогодні день алкоголіка. <laughs> Щось таке.
А чо? Що, чого, чого вони тобі такі пишуть?
Ні, бо я сьогодні... Я, я сьогодні виклала відео, і там ми ржали з Яною про алкоголізм, типу, жіночий, знаєш.
Що за намеки? А.
Це вроді би про жіночий алкоголізм. Коротше, мені хтось написав, що сьогодні якраз день жіночого чи якого там алкоголізму. Тому я так собі згадала, що а Свята сьогодні день народження, знаєш, поржала з того.
Щодня свято. Як тут не пити?
Щодня свято. Але я сьогодні не п'ю, сьогодні я буду за кермом. Ну, зараз Юрка, але назад буду їхати я. Тож я сьогодні буду твереза. От. Що далі? Ні, можна, як варіант, там залишитися ночувати, але ні, бо завтра робочий день, завтра Яся на роботу, ну, Юрку з Яською завтра на роботу. Коротше, дуже багато по пандосу буде, правильно ж? Не, не цікаво, не вигідно. Плюс я Мошика лишила з Силією вдома. З собою не беремо його, щоб він пару раз там тікав за територію, я щось переживати. Буду переживати, бо там може бути ворота не закриті, коротше, це може буде не відпочинок, а біганина з замошкою. Наступне, що наступне? Що ще хотіла сказати? А, до речі, якщо вам цікава тема того алкоголізму, я можу зробити окреме відео на цю тему. Моє ставлення до алкоголю. Ну, і взагалі, як я це все бачу. Дуже е, класні теми, дуже багато людей зараз просить.
Оправдовуєшся там перед кимось. Комусь не подобається, що ти збадалася.
Ні, я хотіла ту тему просто підняти, щоб не путали такий від такого, знаєш. Одним словом, їдемо. А, будемо дарувати гроші, але я ще взяла до подарунку а, пончо. Ось це пончо, що в мене було, тому що це класний пледик, сісти навіть на подвір'я вечірком, закутатися дуже, коротше, буде при нагоді. І він one size, універсальний, Світі він підійде. От, замість пледику вечори, літні, весняні, літні, осінні вечори, бомба. Зробила собі ось таку зачіску, підкрутила волосся і підколола, тому що жарко, досить жарко. І вдягнула цей костюмчик, мені в ньому дуже комфортно. Що ми будемо, я так думаю, що ми будемо на вулиці. Ми їдемо додому, Свята святкує вдома. Ем, тож вдягнулася так, щоб мені було комфортно.
Вдома. Думала, або каблук. Будемо на вулиці, там травичка. На каблуках незручно. Та й взагалі, якщо ми вдома, то хочеться бути на розслабоні. Так, друзі, сьогодні вже раночок вівторка. Ні, не вівторок, боже, сьогодні четвер. Ранок четверга, я тут з Мошею. Тільки що завезли Юрчика на роботу. Юрчика з Яною, тому що сьогодні їду е, з дівчатами зустрічатися з моїми е, давніми подругами ще з ліцею. Ми разом вчилися. От. Ну, ми росли, потім вже і зус... потім ми разом завжди спілко підтримували зв'язок, але дуже давно не бачилися. Що, Мошенька? Він же, він, ми вже приїхали додому, і він вже е, поняв, що він на своїй території. Тож, це, вчора ми були в Сокільниках, дуже класно посиділи, вас е, посиділи класно, але я нічого не зазняла, тому що е, ну, було гостей трошечки, і якось не хотіла нікого смущати, та й забула. Чесно, забула. А тоді, а коли вже, знаєте, вже, е, ну, на столі вже такий трохи бардак, коли вже понадкушено, понад'їджено, то якось і не пасує. От, згадала вже потім, ну, коротше, не знімала. От. Все, йдемо з Мошечкою ще додому. Зустріч в мене на другу годину. В Вікторія Гарден поїдемо. Так, друзі, я зібралася. Сьогодні я йду в такому ніжному костюмі. Погода тепла, жарко. Зав'язала тут собі хустиночку. Накидка, штани з кишенями. Це дуже зручно, елегантно, красиво. Ось. До речі, всі свої образи я е, залишаю в інстаграмі. Кому цікаво, переходьте за посиланням. Всі посилання будуть внизу під відео. Натискайте на назву відео, там опускається посилання. Ось. І я там залишаю всі свої образи, аутфіти, е, луки, кому як більше подобається. Ось. Мені так зручно, тому що навіть коли кудись треба швиденько зібратися, не знаю, що вдягнути. Відкрила інстаграмчик, собі там полистала, подивилася, ага, нагадала собі. Тому всі образи свої я залишаю в інстаграмі. Все, іду ось так. Подобається мені такий, знаєте, вільний, такий невагомий цей костюм. Його можна як і закласти повністю, собі як кімоно зробити. Так трошечки можна взагалі його розв'язати, як халат. Коли жарко, можна отак іти. Ось. Що, до речі, теж красиво. Погода тепла. Або можна зв'язати собі так припустити, щоб плечо було видно. Ну, коротше, варіантів багато. Беру ось цю сумочку, клатчик свій. Він сюди пасує. Під взуття пасує, та й і просто елегантний, гарний такий клатч.
Все, я зібралася. Їду на зустріч з дівчатами. Зустрілася зі своїми дівчатками, це Оксанка. Привіт. І Іринка. Ми разом, коротше, на що вам то знати?
Я розкажу правду.
Як ти так знімаєш, то бля, каже правду.
Разом вчили. Ну, я просто коли я їхала, я говорила, куди я йду.
Так? А, як це мило.
Так, я прийшка каже, я ви не Так.
М, Красотка моя.
Давай.
Боже, як це мило.
Чекай.
Одною партою.
А ну якось так.
Десятий, одинадцятий клас.
Так? Якось, а як ми ще якось троє?
Ходили разом на аеробіку, мірялися дупами.
Ми троє сиділи? Чекай, ти хто з ким сидів? Чекай, ми з троє.
А я не пам'ятаю.
Ні, ви двоє сиділи, а я спереду вас завжди сиділа.
Що ми...
Я, я любила сидіти одна.
Так?
Я любила сидіти, бо мені було прикольно, типу, ну.
То, ми, ми от коли сиділи, ти оберталася все до нас. Чи, чи ми разом сиділи?
Ти з Василечкою сиділи заді мене завжди на останній парті, а я сиділа на передостанній парті. Е, я собі завжди думала, так?
Та ще Мерза з нами був, пам'ятаєш? Мер, Мерза.
Мерза любив з нами сидіти, підсісти. А ти пам'ятаєш, як ми ходили на аеробіку і в роздівалці дупами мірялися? Ну було.
То, лиша, то лишати?
Лишай. А що?
Я знаю, що пам'ятаю?
Правда? А пам'ятаєш, коли ми ходили і кожен день був останній день?
А я знаю, що пам'ятаю, я пам'ятаю, як ми з нею сиділи, і мене постійно малювали. А вона ж то лівою рукою, і вона спеціально мене брала, та, ніби на ліву я не могла, і вона мене спеціально, знаєш, типу, дьоргала.
То треба було пересідати. Та, я лівша, мені треба сідати з, з цього, з цієї сторони.
Та, та, та.
Так я зараз сама.
Лівшою, та.
Було дуже багато в нас моментів прекрасних в житті.
Коротше, класно.
Є що згадати.
Не можемо наговоритися. Знаєте, ми один одна одну зараз перебиваємо, тому що ми не можемо наговоритися.
Чіпляється тема за тему, зачіпується.
Так.
Так, так.
Коротше, все, я виключаюсь.
Може, ще будемо буде мати настрій, знімемо TikTok.
А що ти хочеш зазняти?
А я зараз покажу.
Ну, давай.
Я, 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 в мене вже навіть той блядь, в мене навіть був... Коротше, я таку хочу пісню.
Оксанка їхала, бідна, і, блін, ну так ж треба, ну.
Та нічого страшного.
Ну, вона так легко то все перенесла, ти розумієш?
Нічого, мене вже заспокоїла трошки.
Я би вже, блін, не знаю, бо на що...
Коротше, Оксанка по дорозі е, трохи е, поцарапала машину.
Та йой, що моя мама це буде дивитися.
Дол- долбану... Поцарапала, дол- долбанула в дверку, блін, загнула.
Та ну теж не перебільшуй.
Поцарапала.
Ні, дуже, дуже ніжно поцьомала.
Чіпнула.
Чекай. Зараз покажу, що я хотіла. Отакого типу плану.
Дуже класно. До речі, дуже гарний напій. Можна собі вдома таке робити.
Угу.
Дивися, де вона є. Типа, пісня. А, ти то знімаєш?
Так.
Ні, навіщо? Та я тобі дам потім.
А. От, Юрка нашу терасу кархером миє. Тому що швабру тут можна було б довго. Дуже було засрано. А так раз, раз, раз дуже швиденько. Єдине, що сьогодні дуже багато комарів. Мінус. Аж забагато. Сильно видно дуже. Висока.
Все, я попрала. Зараз переться килимок в машинці, повитираю стіл, меблі поставлю на місце і вже буде краса. Хай тільки на підсохне. До речі, я цю штучку подерла. Виносила сушарку, тут заділа. Ну, вони слаб, та що сто гривень, що хотіла. Але ми купили її ще був в АТБшці і купив сірого кольору. Хоча там були білі, сірі і якісь зелені. Він щось взяв сірі. Кажу, треба було брати білу під сусідку, вона взагалі була б так якби в тон. Ну, але він не передзвонив, не порадився. Ще є в сірому кольорі. А, покажу зараз вам. Я її тут поставила. Десь вона в мене ось тут. Так. Ось. В такому сірому кольорі. До речі, спекла ще раз той пляцок, що я вам вже його показувала з смородиною. Знову спекла. Дуже смачний. Зараз присипала його пудрочкою. І накрила сіту, сітчатою кришкою. В такому кольорі ще взяла. Все те саме. Все те саме, тільки в сірому кольорі. Юрко каже, а я так подумав, що під ці, під паркан. Мені треба було під вікно брати, під штори. Ну, але нема. Нема біди. Нема різниці.